Вітання всім глядачам, мене звати Олег Васильєв. Міський громадський транспорт в Україні інтегрується у нові реалії, що виникли внаслідок російської агресії. Мова йде не лише про збитки від пошкодження майна. Зараз перед транспортниками стоять виклики, з якими вони залишаються фактично один на один. Останнім часом гостро відчувається кадрова проблема. Разом з цим є потреба в оновленні парку міського транспорту, але не всі підприємства мають можливість купувати новий рухомий склад. Не так давно з'явилася ініціатива «Автобуси для України», що покликана відшукати за кордоном вживаний транспорт в якості гуманітарної допомоги. Скільки українських міст відгукнулися на пропозицію та яка існує потреба у транспортних засобах, про це докладно поговоримо далі. Громадська організація Vision Zero через свої ресурси повідомила, що спільно з Асоціацією «Енергоефективні міста України» проводять анкетування з метою дізнатися масштаби запитів на пасажирський транспорт. Перший етап опитування показав, що 80 міських, селищних та сільських громад потребують автобусів. Загальний обсяг запитів становить 750 одиниць. Керівник громадської організації Vision Zero Віктор Загреба каже, що зараз багато міст починають думати над відродженням комунальних перевізників або над розширенням парку автобусів. Тому для багатьох місцевих громад питання пошуку вживаного пасажирського транспорту є актуальним.
І ми, як громадська організація, намагаємося зараз знайти ці автобуси і переконатися, що вони в робочому притомному стані, і знайти, і, скажімо, змечити та знайти співпадіння з тими громадами, з тими підприємствами, якому потрібні саме такі автобуси, якому підійдуть автобуси такої марки, такої місткості, яке має можливість їх експлуатувати, ремонтувати. Ну і, звісно, мета, щоб до зими максимальна кількість таких автобусів прибула в Україну. Ситуації дуже різні, тут можна на декілька груп розділити, але велика група, велика частина автобусів, зокрема більше як 400, запитують міста, 8 міст обласних центрів: Харків, Запоріжжя, Миколаїв, Чернігів, Полтава, Рівне, Чернівці, Львів. Ці міста, де є електротранспорт, де є тролейбусні, в деяких містах трамвайні системи, а в Харкові також метро. І, власне, ці міста, їм потрібні додаткові автобуси як антикризовий захід на дні, а можливо і тижні, та, коли будуть обмежені з енергопостачаннями і коли потреба у людей в мобільності все одно є. І ми знаємо, що деякі з цих міст вже розробляють і розробили плани заміни трамваїв, наприклад, або навіть ліній метро на тимчасові автобусні маршрути. І для цього їм потрібні, звісно, автобуси великої місткості.
Віктор Загреба також звернув увагу на поступове закриття транспортного бізнесу, яким займалися приватні підприємства. Він зауважив, що міський громадський транспорт навряд чи можна розглядати як засіб для заробляння грошей. Ця сфера відноситься більше до соціальних послуг. Тому місцеві громади шукають можливість забезпечення перевезень шляхом створення комунальних перевізників. Таким чином, громадський транспорт працюватиме стабільно і передбачувано.
Є і інші міста, є, скажімо, міста середнього, малого розміру, Чортків, Тростянець, Конотоп, наприклад, Білгород-Дністровський. Там немає електротранспорту, і там немає, і у них проблема в тому, що там стає все менше і менше звичайного рейсового автобусного транспорту, бо приватний сектор – це теж, нам здається, важлива тема для висвітлення і вивчення, бо бізнес, оцей маршруточний бізнес, та маршрутки, автобусні перевезення місцеві, він стає все менше і менш цікавим і прибутковим, і все більше і більше гравців з нього виходять. Цей бізнес, цей сектор скорочується, маршрути перестають обслуговуватися, міста, громади не можуть знайти будь-якого підприємця, який погодився би, який був би зацікавлений працювати. Відповідно, їхні міста, села, селища лишаються зовсім без послуг громадського транспорту. І тому ці міста намагаються хоч якось задовольнити цю потребу, і вони самі починають займатися цим транспортним бізнесом в лапках, бо насправді це ж ніякий не бізнес, це соціальні послуги. І тому багато заявок саме від громад, які або розвивають свої молоді автобусні підприємства, автобусні системи комунальні, або просто намагаються створити хоч що-небудь, хоч якийсь соціальний автобус, хоч щось маленьке, щоб їздило хоч раз в день і допомагало людям добратися, ну, особливо тим, хто соціально вразливим категоріям, які не мають ні автомобілів, ні коштів на таксі, добратися туди, куди їм потрібно. І це також величезна проблема цієї мобільності в малих громадах, там, де людей просто немає іншого вибору, люди лишаються прив'язаними до своїх хат, до свого житла і без можливості потрапити в аптеку, потрапити в банк, потрапити в ЦНАП. І ця проблема, на жаль, мало висвітлюється. Це не міська мобільність, це більше сільська мобільність. Однак це величезна кількість населення, яка не має інших варіантів мобільності.
Приєднуйтесь до обговорення теми в коментарях, чи дійсно вживані автобуси допоможуть у розвитку громадського транспорту, або такий захід можна вважати тимчасовим та згодом перевізникам все одно знадобиться купівля нових автобусів. Не забудьте підтримати цей сюжет своїми вподобайками та підпишіться на канал. Бажаю всім витримки та мужності. Україна переможе!